Ми учні професійного ліцею.
Звісно, ми знаємо секретики кожного кабінету.
Їмо піцу на уроках, тому що самі її готуємо.
Не витрачаємо гроші на дорогі салони, адже самі вміємо робити модні макіяжі та зачіски на всі фасони.
Щоденно влаштовуємо показ модного одягу,
тому що самі його шиємо.
Користуємося чудовими девайсами, яким позаздрить будь-який навчальний заклад України.
Розбираємо на деталі автомобіль, щоб знову його зібрати.
Знаємо все.
Про генератори,
стартер, втулки Та вміємо їх замінити.
і підшипники.
Знаємо закони радіо та інформуємо своїх слухачів. Тут головне – знайти контакт.
Розкриваємо свої творчі таланти,
знаходимо душевну рівновагу
в актовому залі.
Сперечаємось, шукаємо,
обговорюємо
та створюємо найкращі проекти у нашій бібліотеці.
Штовхаємо, боремося, б'ємося за перемогу у спортивному залі.
Наші думки далекі від заняття. Ми щомиті пробуємо смачні аромати з їдальні. На перервах релаксуємо у зонах відпочинку. Ми учні професійного ліцею.
Звісно, ми його любимо.